Західна Україна, зокрема Волинь, Галичина, вони е, колосальні жертви понесли від цієї влади. І в тридцять дев'ятому — сорок першому роках це і е, оці масові арешти, ув'язнення, це потім масові розстріли. Потім з сорок четвертого і далі там масштаб цього всього ще був більший. Гуманітарна катастрофа, я би так назвав. Але м, з другого боку, входження, особливо Галичини, ну і Волині теж, до складу Совєтського Союзу дало ніби друге дихання українству. Навряд би Україна м, як ну, субстанція етнічна, національна, вона змогла б стояти і е, піднятися на ноги, стати без оцього притоку західних українських земель. Знаєте. Тобто е, Сталін, сам не думаючи про те, він об'єктивно зробив десь крок, який допоміг українству як такому встояти. Попри всі репресії, попри е, всі от оці нищення, гулаги і так далі.